Бо це перше покоління, напевно, українських школярів, яке хоче ходити в школу. Бо вони відрізані від соціалізації і спілкування. А люди – істоти соціальні. От якщо там є діти, там немає евакуації, там немає спроможності школам функціонувати нормально, ми шукаємо варіанти, як їм допомогти. Дергачівська громада до моменту знову російського наступу на Харківщині, от наш вулик в Дергачах, він працював трохи більше року. От рік вони туди ходили. Це коштувало нам облаштування, доволі був великий такий, гарно, дуже красиво облаштований підвал. Це коштувало, ну, так, щоб не збрехати зараз, ну, тисяч п'ятдесят-шістдесят доларів. Плюс робота, звісно, тюторів, яка оплачувана, якась там дидактика така. Я вважаю, що це абсолютно невеликі кошти для того, щоб кілька сот дітей хоча б на кілька годин приходили туди погратися, повчитися, побути разом. Якщо ставити собі за ціль вберегти соціальний капітал за фактично будь-яку ціну, то ми готові це робити.